Канікули у Чудейській громаді не проходять марно. Для учнів шкіл територіальної громади провели веселі старти. А святкову атмосферу традиційно із смачними подарунками організували волонтери української команди. На початку заходу учасники вшанували українських захисників.
Без допомоги наших збройних сил, які нас захищають, ми би не проводили дані змагання. Тож сьогодні хочу, щоб ми пом'янули хвилиною мовчання всіх.
Понад 75 учасників, учні семи шкіл громади взяли участь у грі «Веселі старти». Нині команди передавали м'яча, стрибали з м'ячем, долали смугу перешкод, човниковий біг та естафету гопак. А щоб у дітей були сили займатися спортом, волонтери української команди передали школярам корисні солодощі – пластівці із цільної пшениці.
До нас сьогодні завітала волонтерський штаб, українська команда, яка нас постійно підтримує наші змагання, допомагає нам і різні подарунки приносять, солодкі подарунки дітям. Ми дуже тісно співпрацюємо з цією організацією. Дякую пані Олесі, яка завжди відкликується на наші запити, щоб приїхати і якось мотивувати наших дітей.
Щоб дізнатися більше про роботу волонтерів, звертайтесь за контактами у соцмережах української команди. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.